1584 розділити на 2. Перше неповне ділене 15, тому в частці буде трицифрове число. 15 розділити на 2 буде 7. Пишемо 7. 2 помножити на 7 буде 14. Мінус 14. Остача 1. Зносимо 8. 18 розділити на 2 буде 9. Пишемо в частку. 18 мінус 18 буде 0. Зносимо 4. 4 розділити на 2 буде 2. 2 помножити на 2 буде 4. 4 мінус 4 буде 0. Вийшло 792.